Доброго ранку. У нас заняття з математики і тема заняття число і цифра 6 і циліндр.
Доброго ранку.
З нами сьогодні, так, ти вже знайшла 6, але поки що прибирай 6. Сьогодні з нами буде знову сніговичок, буде вчитися разом з нами. Ми його так поставимо, щоб він слухав і вчився, сніговичок. Ось так. Добре. А зараз давай починаємо. Але перше наше завдання, це таке завдання називається «Знайди закономірність». Ми вже таке завдання робили схоже. От зараз ти зрозумієш, про що це. Подивись уважно. Що таке закономірність? Це коли щось постійно повторюється. От, наприклад, зараз перед тобою буде з'являтися кожен раз нова геометрична фігура. Називай її і її колір. От яка фігура, яку ти зараз бачиш.
Я хотіла сказати вам.
Кажи. Так, і яка ж це фігура? Називай її і її колір.
Синій круг.
Умнічка. Називай наступну фігуру.
Трикутник зелений. Салатовий більше.
Наступна. Не відволікайся поки що на цифри, а давай попрацюємо.
Квадрат червоний.
Так. Наступна.
Овал оранжевий.
Оранжевий або помаранчевий овал, так. А тепер подивись, яка фігура?
Синій круг.
Вже вона в нас ця фігура. Тобто тепер буде закономірність. Мають фігури повторюватись. Яка буде наступна? Сама мені скажи.
Трикутник зелений. Салатовий.
Умнічка, правильно. Наступна яка буде?
Квадрат червоний.
Червоний квадрат, квадрат, так, правильно. Наступна яка буде?
Помаранчевий овал.
Овал, умнічка, ти зрозуміла цю гру, ти зрозуміла цю закономірність. Давай ще раз зробимо схоже завдання. Називай фігуру і її колір.
Квадрат зелений.
Тільки кажи квадрат, ква.
Квадрат зелений.
Як? Так, зелений квадрат. Добре. Наступне називай.
Жовтий круг.
Правильно. Наступна, яка з'явилась?
Синій трикутник.
Так, яка ще з'явилась?
Фіолетовий ромб.
Фіолетовий ромб, умнічка. А тепер яка з'явилась?
Квадрат. Зелений квадрат.
Квадрат. Правильно. Повтори, скажи квадрат.
Квадрат.
Так.
Квадрат.
Подивись, вже така фігура була. Тобто тепер шукай закономірність. Яка буде наступна?
Жовтий круг.
Угу. Наступна.
Синій трикутник.
Перевіримо. Правильно, наступна.
Ромб фіолетовий.
Фіолетовий ромб. Так. А наступна?
Наступне. Наступне квадрат.
Квадрат, правильно, знову буде квадрат, тому що знову почне повторюватись закономірність. Це закономірність. Умнічка, молодець. Бачиш, який сніговичок задоволений, навчила його. Він теж тепер розбирається, що таке закономірність. Добре, а тепер давай подивимось на вже знайомий нам паровоз. Подивись, скільки вагонів в цьому паровозі?
Шість. Шість.
Ну, подивись уважно. Сам паровоз не лічи, тільки порахуй вагони.
П'ять.
5. Так, а тепер подивись, що відбулося на наступній картинці. Було 5 вагонів, а тепер що відбулося?
Теперь стало шість. Шість.
Умничка. А як стало 6? Мар'яночка, як стало 6?
Добавити ще один.
Ще один додали, правильно, ще один додали і стало 6.
Буде шість.
Тобто до 5 додати 1, це буде скільки?
До 5 додати 1 буде.
До 5 додати 1 буде 6.
Ну,
Умнічка. І якою цифрою ми позначимо 6 вагонів?
якою цифрою? Кажи.
Ну, якою цифрою 6? Кількість 6 вагонів. Це якою?
6 вагонів.
А якою цифрою їх позначимо?
6.
Цифрою 6. Давай подивимось. Ось вона, така цифра 6. А тепер давай продовжимо цю гру. Виклади перед собою цифри від 1 до 6, які ти підготувала. Зараз перед тобою буде з'являтися якась кількість предметів, і тобі треба буде ці предмети позначити цифрою. Зрозуміло?
Віка.
Приготуй цифри, які ти підготувала. Подивись на цю картинку і скажи, скільки предметів ти бачиш.
5 предметів.
Так, і показуй, якою цифрою ми їх позначимо. Просто показуй. Так, і називай, яка це цифра?
5.
5. Молодець, правильно, перевіряємо. Наступне завдання. Наступна картка. Скільки тут предметів?
6.
Покажи, якою цифрою позначимо. Цифрою
6.
6. Умнічка. Так, подивись на наступну картку і покажи цифру. І називай.
Яка це?
2.
Чому цифра 2?
Тому що дві ляльки.
Тому що дві ляльки, умнічка, правильно, перевіряємо. Наступна картка. Полічи, скільки предметів, і покажи відповідну цифру. І називай.
4.
Чому 4?
Тому що яблуко 4.
Умнічка. Ну, а тепер давай просто перевіряй. А тепер просто подивись на картку і показуй цифру. Швиденько закінчимо це завдання. Показуй цифру. Так, і назви її. Перевіряємо.
3.
Так, правильно.
3.
Подивись і полічи, скільки олівців. Називай.
6.
Голосно.
6.
6, добре, 6. Ми їх позначаємо цифрою 6. А тепер будемо розкладати олівці по різних кубках і подивимось, з чого складається число 6. Тепер тобі цифри не потрібні, можеш їх прибрати. Можеш свої цифри прибрати в сторону. І будемо дивитися і вчити склад числа 6. От 6 олівців починаємо розкладати. Подивись. На 1 і...
Я сейчас карточки сложу.
Давай, склади. Склала картки?
Так, склала.
Добре. Добре. А тепер подивись уважно. Олівці розклали на дві сторони. На 1 і 5. Подивись, в будиночку, в віконечках позначили 1 і 5. Тобто 6 складається з 1 і 5. Подивись, трохи нижче є приклад. 1 плюс 5 дорівнює 6. Повтори.
6. 1 плюс 5 дорівнює 6.
Умнічка. Наступне, подивись, як можна ще олівці розкласти? На 2 і 4. Тобто 2 плюс 4 дорівнює 6. Повтори.
2 плюс 4 дорівнює 6.
Умнічка. Наступний склад числа 6. Це розклали олівці на 3 і 3. 3 плюс 3 дорівнює 6. Повторюй, будь ласка.
3 плюс 6.
3 плюс 3. Уважно читай приклад.
3 плюс 3
Дорівнює.
Дорівнює 6.
Правильно. Наступне. Склали олівці на 4 і 2. Тобто 6 складається з 4 і 2.
На 4, 2.
4 плюс 2 дорівнює 6. Повтори.
4 плюс 2 дорівнює 6.
І ще одне, ще останнє віконечко закриваємо. 5 і 1. Тобто 6 складається з 5 плюс 1. Повтори. 5 плюс 1 дорівнює 6.
5 плюс 1 дорівнює 6.
Умнічка, оце і є склад числа 6. 1 і 5, 2 і 4. Дивись уважно на цей будиночок і запам'ятовуй. 3 і 3, 4 і 2, 5 і 1. Вдома можеш повчити, закріпити це. А зараз давай пригадаємо, яка це фігура.
Як вона називається, ця фігура?
Овал.
А ну подумай. Як називається?
Циліндр.
Циліндр, правильно. Пригадай, що ми знаємо вже про циліндр. Циліндр – це фігура площинна або об'ємна?
Об'ємна.
Об'ємна, в неї є об'єм, правильно. А тепер давай подивимось, на які предмети схожий циліндр. Подивись, циліндр схожий на банку, схожий на чашку, на барабан і на такий капелюшок, який теж так і називається циліндр.
Так.
Оцей капелюшок так і називається. Подивись, на які ще предмети схожий циліндр. Можеш їх сама назвати. Це предмети, які нас оточують, навколо нас вони є. Назви їх.
Банка з варенням, свіча, ручка, стаканчик з напитком, бревно, труби.
І труби, так, пеньок або брівно, труби. От дуже багато предметів навколо нас, які схожі на фігуру циліндр. Правильно. А тепер давай ще подивимось, як пишеться цифра 6. Подивись уважно. Бачиш, де крапочка стоїть? Візьми, можеш прямо по екрану провести. Веди вниз. Ось так, з одного елементу складається вниз, а потім вгору, повертай і намалюй круг. Ось так от пишеться цифра 6, не відриваючи руки. Цифру 6 ми пишемо, не відриваючи руки. Давай напишемо її в повітрі, Мар'яночка. Давай разом зі сніговичком напишемо в повітрі. Пиши її. Пиши в повітрі цифру 6. Напиши її в повітрі.
Вниз.
Так. О, умнічка. І я пропоную тобі вдома теж написати цифру 6, прописати. І не забувай, коли ти пишеш в зошиті в клітинку, то обов'язково пропускай одну клітинку. Через клітинку пиши, добре?
Добре, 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 добре.
Добре. А тепер ще показати відео про циліндр. Почекай, будь ласка, зараз я його знайду.
Може не бути звуку, ну нічого. Я просто хочу, щоб ти подивилася. Давай зараз з самого початку його подивимося. Подивись, як котиться циліндр, бачиш? Якщо його покласти на цю сторону, то він котиться.
Так.
А якщо його покласти на сторону, яка схожа на круг, то його покотити неможливо. Ось так. Але можна перевернути і поставити. Добре. А тепер давай ще одне відео подивимось. Як можна вдома самостійно зробити циліндр? Подивись. Самостійно з паперу прямокутного. Можна взяти білий папір або кольоровий, якщо є. Ось так от зробити циліндр, склеїти дві сторони і спробуй вдома сама. Якщо покласти так циліндр, то він може котитися, а якщо його поставити на інший бік, то вже він котитися не зможе. Можеш вдома спробувати. Виготови сама циліндр і вдома спробуй. Домовились? Мар'яночка, домовились?
Домовились, домовились.
Домовились. Добре. Ну, а я тобі кажу до побачення. Дуже рада, що ти змогла зайти на заняття. До побачення. Сніговичок теж навчився. Ми теж зі сніговичком спробуємо зробити циліндр.